Книги — це скарби чи папір? На мою думку, це скарби. Вони дають нам найцінніші речі у світі, як досвід у дружбі,
Маленький принц Антуан де Сент-Екзюпері. Друг – це той, хто, маючи свободу вибору, вибирає тебе. Маленькі жінки Луїза Мей Олкотт. Хороші друзі – це як зірки. Ти не завжди їх бачиш, але знаєш, що вони є. Люсі Мод Монтгомері. Енн із Зелених дахів. Друзі – це люди, які роблять тебе щасливим просто своєю присутністю.
в коханні,
Буремний перевал Емілі Бронте. Ти мені потрібен, як серцю потрібен удар. Великі сподівання Чарльз Діккенс. Я кохав її проти розуму, проти обіцянок, проти миру, проти надії, проти щастя, проти всіляких перепон, що могли бути. Шарлоттина Павутина Елвіс Брукс Вайт. Ти кохаєш не за щось, а всупереч усьому.
в комунікування з людьми.
Вбити пересмішника Гарпер Лі. Ви ніколи по-справжньому не зрозумієте людину, поки не розглянете речі з її точки зору, поки не залізете в її шкуру і не походите в ній. тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири Джордж Орвелл. Найкращий спосіб підтримувати владу – це розділяти людей і знищувати комунікацію між ними. Монах, який продав свій Феррарі Робін Шарма. Слова можуть надихати, а можуть руйнувати. Вибирайте свої слова з обережністю.
Вони мотивують нас зранку вставати, змінювати своє життя на краще, вивчати нові мови і заводити друзів.
Дюна Френк Герберт. Я не повинен боятися. Страх – це вбивця розуму. Страх – це мала смерть, яка приносить повне знищення. Знедолені Віктор Гюго. Навіть найтемніша ніч закінчиться, і сонце зійде. Старий і море Ернест Хемінгуей. Людина може бути знищена, але не переможена.
Просто читаючи книгу, ми тікаємо від буденності. Ми не намагаємось потрапити в світ детективів, трилерів чи фантастики.